Сцену та камери люблю з самого дитинства. З шести років приймаю участь у різних виставах е, та знімаюся в фільмах. А наразі в моєму портфоліо вже три повнометражні проєкти. Також я приймала участь у багатьох зйомках реклами. Займаюся моделінгом, маю посвідчення водія, тож можу впевнено почуватися за кермом у кадрі. А ще катаюся на роликах, велосипеді, плаваю. Виступала у Франції, Італії, Болгарії, Німеччині. У Парижі виступала в Диснейленді, та ми з моєю командою узяли гран-прі в самому Нотр-Дам-де-Парі. <laughs> Я пластична, добре володію тілом, професійно займаюся хореографією та вокалом. Вільно володію українською, англійською, болгарською мовами. В моєму рідному місті Одеса на сцені оперного театру я виконала головну роль у виставі «Долина фей». Також виконую головну роль у виставі «Крижане серце». Я Ельза. Та холоду я не лякаюся. Стать, стать, стать. Я дуже люблю те, чим я займаюся. Це не просто професія, це моє життя.